В Мукачеві працівники прокуратури викрили групу осіб, причетних до зберігання та збуту наркотиків. Серед них є і діючі правоохоронці. Як з'ясувалося, полісмени покривали діяльність місцевого притону, де щодня кілька десятків людей купували наркотики. На місці вилучили зілля та зброю. Наразі затримано групу з трьох осіб, серед яких працівники Мукачевського відділу поліції. Останні й займалися збутом наркотичних засобів. Слідчі дії в Мукачеві тривають досі. Наразі проходять обшуки.
Викрита група осіб, до числа якої входило декілька працівників поліції, які займалися збутом наркотичних засобів. В процесі проведеної операції викрито як самих працівників поліції, так і наркопритон, який вони кришували, якщо так можна сказати. Вилучені, при проведенні обшуків вилучена речовина рослинного походження, що це буде відомо після проведення відповідних експертиз, а також предмет зовні схожий на зброю. На даний час в одному з службових кабінетів Мукачівського відділу поліції проведено обшук, також обшуки тривають.